Обратно так же спиной возвращайся.
І от національна команда нарешті у повному складі. Сьогодні прибули заключні наші легіонери. Це Яремчук, Сидорчук, Малиновський та Трубін. Напередодні пізно ввечері Михайло Мудрик та Богдан Михайличенко. Таким чином уже всі в зборі. Ось ці шестеро гравців, які прибули після своїх матчів. Сьогодні вони, звичайно, виконують бігову роботу і також спеціальні вправи від тренера з фізпідготовки для того, щоб відновити кондиції. Тим часом інші хлопці виконують програму основну тренування. Сьогодні, зокрема, це володіння м'ячем, це пасинг та інші вправи, які сьогодні запропонує тренерський штаб. Завершується вже наш іспанський період. Завтра заключний день, і тоді команда вилітає до Боснії. Таким чином, час десь підсумовувати іспанський збір. Він пройшов продуктивно, була гарна погода і інтенсивні тренування, і уже зовсім близько матч із Боснією, тому тренерський штаб уже розпочав підготовку саме до цього суперника. І тепер у нас фінальний відлік уже до першого півфіналу плей-офф.
Давай, поехали. Бежать, остановиться, затормозить.
Михайло, вітаємо тебе в розташуванні національної команди. Раді бачити, тільки вчора приїхав. Як дістався, як себе почуваєш?
Дякую, все добре. Не можу дочекатися, щоб почати тренування.
Сьогодні просто таки відновлювальна частинка, тому що інші хлопці також, які приїхали з дороги і після матчів, тому треба трішки відновити кондиції, але ти кажеш, ти би вже і зараз пірнув у тренування.
Да, є таке бажання, але потрібно до всього відноситися з розумом і потрібен день на відновлення, і потім вже готуватися на повну.
Це однозначно. Зараз у тебе хороший відрізок в Англії, забивав м'ячі. Ми тебе вітаємо, дуже радіємо. Як ти сам, це додає впевненості.
Дякую, звісно, кожному футболісту, якщо він забиває, добре грає, це додає йому впевненості.
Однозначно, зараз кубковий матч, вийшли до півфіналу, вигравали 2-0, не просто було, але дотисли. Це також дуже, дуже важливо. Вітаємо тебе з виходом до півфіналу Кубка Англії. За рахунок чого всі команда змогла дотиснути, як думаєш? Командний дух?
Ну і командний дух, і я думаю, Те, що билися до кінця і хотіли виграти більше.
Залишається зовсім небагато днів нам до Боснії. Ми тут готувалися вже в п'ятий день, так, але фактично нам ще завтра тренуватися, от і потім уже передігрове тренування, зовсім мало часу. Не так багато для тебе перелаштуватися так швидко з клубного на збірну і такий вирішальний матч не буде проблемно.
Завжди, коли приїжджаєш до збірної, ти повинен якнайшвидше перелаштуватися з клубного футболу до збірної, і чим швидше, тим краще. І вже знаємо, як це робити.
Боснійці дуже непростий суперник. З ким би ти порівняв, можливо, із тим, з ким ми грали, скажімо, цього року чи останнім часом? На когось вони схожі, з ким ми вже грали?
Ні, я думаю, кожна збірна – це індивідуально, і всі відрізняються від інших. І Боснія – це окрема збірна, до якої потрібно готуватися як до окремої збірної.
Когось би виділив там із гравців? Ну, є один відомий, такий як Едін Джеко. Звичайно, ти, я думаю, стежив за його творчістю.
Ну, не тобто, що стежив, але є, знаю, Джеко, П'яніч, відомий футболіст.
У тебе вже є досвід плей-оффу, ми грали на чемпіонат світу, знову плей-офф, дуже непрості матчі завжди, це матчі на виліт. Що основне в цих матчах для досягнення успіху, якийсь такий загальний, можливо, налаштування, чи от твоя думка, твій погляд?
Ну, на мою думку, не розкачуватися, а відразу приходити та брати своє, показувати, чого ти вартий, і перемагати.
Тривалий збір майже позаду, ще завтра залишається одне тренування, в Іспанії мається на увазі. Як би ти оцінив цей період підготовки?
Ну, добре оцінив, ми добре підготувалися, я так вважаю, провели між собою двосторонню гру. Було дуже багато теорій і на тренуваннях дуже багато відпрацьовувався, тому вважаю, що добре підготувалися.
Була двостороння гра, також достатньо інтенсивна підготовка, було відновлювальне тренування. Тобто бачу, що тренери моделювали різну підготовку для того, щоб ви підійшли в найкращих кондиціях до плей-оффу.
Так, було все, була і нагрузка, і спад був, і вважаю, що ми в оптимальних кондиціях підійдемо до гри проти Боснії.
Ось ти, наприклад, і Бущан провели повністю збір, і деякі хлопці. Як би ти оцінив от Бущана, в принципі, на цих зборах, тому що він дуже серйозно налаштований на те, щоб відвоювати місце в основі?
Ну, як хто казав, Караваєв, якщо не помиляюсь, number one наш <laughs> всюди. Тому все може бути.
Ну, насправді, завжди треба знайти можливість для жарту, це зрозуміло. Ми один одного десь трошечки і жартуємо, і підбадьорюємо, десь знаходимо можливість. Але важливий матч у нас, звичайно, дуже, дуже серйозний, це плей-офф. Це гра, яка десь не вибачає помилок, тому ви вже, знаю, почали аналізувати Боснію, так? Якої думки ти про цього суперника?
Ну, дуже потужна, непоступлива команда, як і всі балканці, будуть виходити з першої до останньої хвилини, будуть битися і намагатися теж потрапити на Євро. Але якщо ми приложимо максимум зусиль в цьому матчі, то, думаю, у нас все повинно вийти. Ми повинні бути концентровані на своїй грі, я так вважаю.
Ну, власне, чомусь їхньому тренеру здалося, що ми недооцінюємо опонента, тому запитаю тебе, чи є у нас, допускаємо недооцінку нашого опонента по півфіналу?
Ні, такого взагалі немає. Такого немає.
Дуже серйозний суперник і буде дуже непроста гра.
Так, так воно і є, так воно і буде.
Українська асоціація футболу.